Мир вам! Знаєте, ці слова якраз доречні в теперішній час, але в нашому розумінні мир вам, це тобто, щоб завжди було все хорошо, як правило, на день народження, якесь свято говорять, там радість, багатство, здоров'я, миру. Но мир, в пророкі Ісаї написано, с твердого духа ты хранишь в совершенном мире. Це на російській мові. І сідайте. Твердого духом ты хранишь в совершенном мире. Тобто, незалежно від того, які обставини вокруг нас, в нас должен бути мир Божий, який превише всякого ума. І коли в людині це є мир, і коли є твердість духа, то цей мир завжди, незалежно де вона знаходиться, чи в епіцентрі війни, чи то там землетрясіння, чи там болезнь, или ще якісь трудності в житті. Ну це довольно таки сложно, да, но можна, тому що якщо з Богом бути. Сьогодні ми вспоминаємо смерть і страдання Ісуса Христа. І перш ніж це відбувалося, в Євангелії від Іоанна написані слідуючі слова, що це золоті слова, 3 глава, 16 вірш. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. В цих словах, наскільки велика Божа любов, ми, напевно, в цьому світі не зможемо її зрозуміти до кінця. Був один такий випадок за часів Второї світової війни, коли приїхав ешелон з людьми і стали вигружати в концлагері. І там чоловіки, жінки, діти. І тут вийшла жінка з двома дітьми. І коли я цю чув історію, це історія на реальних событиях, і я сразу подумав, от якраз у нас було от, діти теж, Павлік і Ліліана, і якраз года сходилися. Там було 2 года менші і 5 років старшому. І німецький офіцер сказав, або ти вибираєш одну дитину, або забираємо двох. Ну, ви розумієте, на що забирають двох дітей? На смерть, в крематорій. Вона, звичайно, зразу противилася, хотіла якось, щоб двох оставити, але він почав двох забирати. І вона зразу інстинктивно меншу дитину раз, тому що вона розуміла, в концлагері вижити набагато легше старшому.
Пройшов час, вона вийшла з концлагеря, вона осталася живою, і дитина осталася живою. Но наскільки це було духовно тяжко, що вона покончила життя самогубством після війни. Вона не видержала тої психологічної давки, що вона віддала свою дитину, і вона не просто так віддала, вона заради спасіння второї дитини. Так вона ні одної не мала. Оце для неї було також тяжко. Також написано, що Бог так полюбив світ, і Він віддав життя не за другу дитину, або третю, або десяту. Він віддає за грішника, які дійсно не заслужені того, щоб Ісусова кров пролилася. І Він віддає. Він йде на цей шаг, він знає, що Ісус піде на такі страждання, на те, що Він переживе. І навіть можливий варіант, що Він навіть може не вернутися. Но Бог був впевнений, Він був твердий духом в праведності Ісуса Христа, що Він все пройде. А твердо духом Він хранив совершенно мир. І, знаєте, цей совершенний мир ми можемо побачити також в Ісусових поступках. Коли Ісусова місія підходить до кульмінації, завершення, Він заходить в Єрусалим. Це Євангеліє від Луки, 19 глава, 41 вірш. І коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним. Я хочу привести також приклад. От багато хто в нашому житті очікував якісь там трудності, невзгоди. От знає, от через тиждень там буде, там, то, от, наприклад, коли була там или коронавірус, всі сиділи по домам, там таке все було, чи повітряна тривога, всі ховаються, чи... А саме хуже, от, ви знаєте, коли преступників приговарювали к смертній казні, їх закривали в тюрму і вони очікували свого наказання. Для них, як на російській мові звучить, наказання, ожидання хуже наказання. Коли ти сидиш в камері і ти прислухаєшся до кожного шагу, а це не за мною йдуть, щоб вести на розстріл. Також, якщо б нам сказали, от тобі осталося рівно, от ви пішли до лікаря, він сказав, тобі рівно тиждень осталося, все, в тебе там рак, остання стадія, все, там і тромб, і ще щось. Я думаю, ми наскільки це упали в таку, не знаю, полудепресія чи що. Людина повністю погрузилася в це, що все, і мені осталося тиждень жити, і ще якщо я буду знати, що тяжко вмерти треба, все.
Ну, я хочу замітити і обратити ваш погляд на те, що як Ісус підійшов. Його зустріли з радістю, якщо ми можемо прочитати це 38 вірш цієї глави. «Благословен Цар, що йде Господнє ім'я, мир на небесах і слава в висоті». Його тут вітають всі. Така слава йому. Він підходить до Єрусалиму. І що цікаво, Ісус знав свою місію на цій землі. Він знав, що йому осталося і що йому треба буде погибнути, розсікнути, бути і в третій день воскреснути. Но коли він наблизився, він побачив місто і заплакав. Він не заплакав за тим, що його очікує, яка його доля очікує, а за тими людьми, які живуть в тому місті. Тобто його все, його нутро говорило про те, що наскільки він довіряв Богу, наскільки в нього був совершений цей мир внутрі нього, що він не боявся цієї смерті, тому що для нього це вона не існувала. Но він плакав за тими, хто там був. Люди, які голосили, що благословляли його, радувалися, славили, благословений цар іде в ім'я Господнє. Проходить тиждень, ті самі люди кричать: нам отдай Варавву розбойника, а Ісуса розіпни. Вам не здається, в цих людей ними рухала та сама гріховна природа, що й Адам. Єва, коли согрішила, вона сказала, от Адам він не, якби не казав, що Бога немає. Він вірив в Бога. Ну коли Єва почала там говорити, от я з'їла, все нормально, вкусне, може ти попробувати. Точно так само ці люди, які були сторонниками релігії, які придержувалися традицій, батьківської віри, все робили якоби правильно. Ага, Ісус ісцеляє, Ісус кормить, все, ми йдемо за ним. Тільки тут перемінилася погода, щось хтось другий сказав, так як сказала Єва Адаму, так сказав, допустим, первосвященик, священики, тому що вони це ухвалили, цей закон, щоб його розіп'яти. Ну, раз кажуть старші, значить це так. Ну, якщо людина з Богом, вона повинна відрізняти зло і ділити зло на добро. А вона рухається тим, що говорить хтось інший. Вона вважає, що ага, раз сказали старший, значить він дійсно заслужений на смерть. Мало хто з тих людей не підтримував розіп'яття Ісуса Христа. Мало хто.
І коли вони наблизились до міста, він побачив і заплакав за ним і сказав: «О, якби ти хоч цього дня пізнав, що потрібно для миру тобі, та тепер від очей твоїх це сховано. Бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги на тебе валом оточать і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусіль, і зрівняють з землею тебе, і поб'ють твоїх дітей в тобі, і не позоставлять у тобі каменя на камені, бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх». Кожного із нас Бог відвідує свого часу в житті. І якщо ми це відвідування всерйоз восприймемо, якщо ми цю жертву Ісуса всерйоз приймемо, у нас не буде цих днів. У нас не буде того, що читаємо далі. Тому що воля Божа не в тому, що дійсно оце, ну, що ми можемо прочитати, що прийдуть на тебе вороги твої, оточать, і поб'ють, і не позоставлять камені на камені. А це не було волі Божої. Це вибор людини. Бог не насильник. Бог предлагає, людина вибирає. І в першому посланні до Івана, 4 глави, 7 вірша. Улюблені, любім один одного, бо від Бога любов. І кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. А хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Любов же Божа за нас з'явилася тим, що, для нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. 5 глава, перший вірш. Кожен, хто вірить, що Ісус то Христос, той родився від Бога. І кожен, хто любить того, хто породив, любить і того, хто народився від Нього. Що ж ми любимо Божих дітей, дізнаємося з того, що коли любимо Бога, Його заповіді додержуємо. Бо то любов Божа, щоб ми додержували Його заповіді, Його ж заповіді не тяжкі. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оця перемога, що світ перемогла, це віра наша. Перемога, що світ перемогла, віра наша. Ви знаєте, для того, щоб перемагати, потрібна віра. Віра в те, що дійсно, якщо ти поступиш так, ти отримаєш смерть. Духовну смерть. Да, вона зразу не настає через певний час, але вона настає. І пам'ятаю я в дитячому віці, я там не пам'ятаю, скільки мені років 7 було, знайшов там старий динамік.
В ньому торчало два провода. Ну, думаю, якщо я впихну в розетку, може, заіграє. Ну, ви знаєте, що таке 220, коли я його туди встромив, пішли іскри всі сторони. Ну, я це не знав. Ну, я більше туди ніколи не впихав динаміки. Я розумів, чим це може закінчитися. Точно так же і людина, якщо вона буде вірити, що наказання за гріх смерть, вона так ніколи не постане. Ніколи. Тому що перемога, що світ перемогла, тобто коли ми можемо світ перемогти, оцю гріховну природу, все, що предлагає сатана, тільки тоді, коли ми будемо твердо вірити, що Ісус живий і що смерть реальна. І коли ми не просто будемо довіряти, ага, якщо я ходжу в церкву, якщо я співаю, якщо я там ще щось роблю, і проповідую, тоді я спасаю. Ні. Якщо я переживу відносини з Богом, пізнаю Бога і буду вірувати в Нього, тоді я спасуся. Коли я пізнаю Його любов, і вона буде жити в мене. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оця перемога, що світ перемогла, це віра наша. Тому що так як Адам із Євою своїм невірством втратили вічне життя, так і ми вірою в Ісуса Христа можемо отримати це життя, яке Він предлагає дати благодаря цій жертві Ісуса Христа. Амінь. Помолимося.